З робочим візитом до Подільська завітав начальник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер спільно з головою Одеської обласної ради Григорієм Діденком. Під час візиту відбулась зустріч з керівниками територіальних громад Подільського району, керівниками силових структур, командирами військових частин, які дислокуються на території Подільського району. Першочергово з промовою виступили командири військових частин. Вони чітко окреслили підсумки виконаних завдань. З головами громад було обговорено низку проблемних питань та пропозицій щодо їх вирішення. Під час наради начальник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер наголосив на тому, що найважливішим на сьогоднішній день у роботі керівників громад є налагодження співпраці з військовими, тобто надання допомоги армії та докладання максимальних зусиль до спільного вирішення всіх питань оборони держави. Адже лише спільними зусиллями військових та цивільних ми можемо побороти ненависного ворога. Після такого важливого зібрання всі присутні вийшли на головну площу міста, аби взяти участь у передачі більше тридцяти одиниць військової техніки Збройним силам України. Даний захід був проведений за сприяння та безпосередньо участі начальника Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера, голови Одеської обласної ради Григорія Діденка та голови Подільської районної військової адміністрації Михайла Лазаренка. Захід розпочався з виконання державного гімну України та хвилини мовчання з метою вшанування пам'яті всіх полеглих за свободу і незалежність нашої вітчизни. Відкрив захід начальник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер.
Хочу подякувати і голові адміністрації Подільської, і всім головам О Т Г, і всім громадянам, які не байдужі. Я знаю, що Подільський район наших військових, для наших бійців, які захищають сьогодні землю України, кордони України, виділили більше, зібрали коштів, за які було закуплено більше двохсот машин. Це перший показник нашій області. Мені дуже приємно, що саме ця земля, на якій я народився, сьогодні на перших місцях. І не тільки в цьому на перших місцях, тому що хлопці, які там на передовій, постійно є в цьому потреба, вони не можуть вам особисто передати, але завжди вдячні. І я від їх імені, від керівництва держави хочу вам всім подякувати і військовим окремо. Низький вам уклін за те, за ту роботу, за ті дії, які ви сьогодні робите для того, щоб існувала би і буде існувати така країна, як Україна. І разом ми всі переможемо. Дякую всім вам і слава Україні!
Виступив і голова Одеської обласної ради Григорій Діденко, доєднавшись до подяки всім, хто сьогодні допомагає армії і наближає нашу перемогу.
Майже справжнім життям. Також хочу подякувати небайдужим підприємцям, які допомагають нашим Збройним силам. В першу чергу хочу подякувати нашим Збройним силам, нашим захисникам за ту роботу, бойову роботу, яку вони роблять для того, щоб ми могли зустрічатися, жити майже справжнім життям. Також хочу подякувати всім небайдужим підприємцям, які допомагають нашим Збройним силам, головам О Т Г, які приймають участь в цьому, голові військової адміністрації районної. Дякую вам всім, слава Україні!
Подільська громада з перших днів війни допомагала і продовжує допомагати підрозділам Збройних сил України необхідною технікою. Так, цього разу серед іншої техніки вчергове було передано п'ять одиниць автомобілів. Два автобуси для перевезення особового складу військових частин вдалося придбати завдяки спільним зусиллям працівників виконавчого комітету Подільської міської ради, структурних підрозділів, комунальних підприємств, освітян, медиків, які перерахували свій одноденний заробіток на придбання техніки. Подільською міською радою також передано техніку спеціального призначення, а саме екскаватор ГАЗ п'ятдесят два, ГАЗ шістдесят шість. Уся техніка підготовлена добре, пройшла техобслуговування. Також у ході заходу, виконуючий повноваження Подільського міського голови Олег Албанський та депутат Одеської обласної ради Олександр Маланюк отримали подяки від підрозділів Збройних сил України за активну громадську позицію та особистий вагомий внесок у посилення обороноздатності військових частин. Тож вкотре переконуємося, що тільки разом ми можемо реально допомогти нашим Збройним силам України здолати ненависного ворога. Продовжуємо впевнено йти до нашої перемоги. Слава Україні! Героям слава!